Виїжджаєш буквально тут п'ятдесят кілометрів від Торрев'єхи, заїжджаєш на заправку, там все нормально, все чудово, там щасливі іспанці. Тут їх таке враження, що виселили просто звідси, і це така частина.
А тепер е, уяви, наскільки це для людей, які жили там, спілкувались, всі розуміли, з нормальними ком'юніті, переїжджають, типу, в Іспанію, і, і нема мови. Для них це, ну, реально спасіння. Коли ти ходиш по вулиці, кожен там третій чи четвертий українець чи росіянин.
Да.
Да. І, і, і ну, це говорить російською чи українською.
Э, Дивись, э, это, это, это,
Я точно знаю, що для мене, вибач, що я тебе переб'ю, що для мене це отака фігня була, бо я, я і зараз дуже сильно переймаюся, щоб я десь там не перетнув межі свого емоційного контролю, бо концентрація чокання мене іноді підштирює.
Угу. Табу для тебе. Ага. Я розумію.
А тут би це точно була б якась біда.
А що ти Влад хотів сказати? Я, я розумію твій біль.
э, я хочу сказать, что ты сказал за мову, то, что ты приезжаешь, и тут такое большое комьюнити, это огромный плюс и огромный, жирный такой, наверное, жирнее, чем плюс, минус. Ну, это реально так и есть.
Тому що мову не вчиш.
Э,